Наприкінці минулого тижня Коростенський міський ліцей гостинно відкрив двері для своїх колег з інших шкіл міста, зокрема вчителів української мови і літератури. Вони відвідали відкритий урок з української мови в п'ятому класі, на якому вчителька Ірина Барилюк разом з учнями в ігровій формі розбиралися в правилах українського правопису. Потім гостей запросили на екскурсію школою, зокрема до своєрідного шкільного музею ужиткованих речей, якими користувалися українці ще в 18-19 століттях. В експозиції шкільного музею частково був відтворений побут наших предків, а юні гіди розповідали про особливості укладу життя людей у давнину.
Ручна пилка використовувалася для розпилу сухостою, а ось знаряддя праці господині. Щоб одяг, рушники та рядна були чистими, їх прали у ставку або в річці. При цьому намочували в шубці з попелом, з гарячою водою, бажано з квасолі.
Пряли нитки вручну за допомогою ось такої коловоротки або прядки. А це матушки, на які накручували нитки. Цією гребінкою розчісували куделю, а вже потім сукали нитку. А це гребінь, на який надягали кужіль, а самого вставляли у днище. Ткацький верстат був у кожній хаті. Пряли жінки і дівчата. Якщо жінка не вміла ткати, її не вважали повноцінним членом громади.
Про мету заходу розповіла нам Людмила Галицька, заступник директора з науково-методичної роботи міського ліцею.
Темою нашого сьогоднішнього семінару була компетентнісний підхід при викладанні української мови та літератури. Ну, взагалі під компетентнісним підходом розуміють спрямованість освітнього процесу на розвиток ключових компетентностей. Педагоги нашого ліцею запропонували на розсуд інших колег, точніше колег інших навчальних закладів, відкриті уроки, позакласний захід, також екскурсії, які яскраво продемонстрували, як педагоги нашого ліцею, зокрема вчителі української мови, розвивають, реалізують основні ключові компетентності. Ну, насамперед хочу відмітити, що це навчальна компетентність, соціальна, громадянська, ну також інформаційна, комунікативна.
На позакласному виховному заході, приуроченому до Шевченківських днів в Україні, згадали наших земляків, лауреатів Шевченківської премії, поетів, письменників, архітекторів, режисерів, скульпторів, людей, які своїми справами прославили й нашу малу батьківщину. Розповідали й про сучасних послідовників Шевченка, співців душі українського народу, зокрема про Марію Матіос та її патріотичний твір «Солодка Даруся» або «Драма на три життя», в якому описується українська родина, що опинилася в жорнах історичних подій. Твір, який Павло Загребельний назвав «жорстокою мандрівкою в історичне пекло, в безодню, куди лячно зазирати».